В загальноосвітній школі номер чотири велику увагу приділяють позакласним годинам. От і одинадцятого березня тут відбувся міський захід.
України. Поважайте.
Згадували творчість та досягнення знаного митця українського слова Тараса Шевченка.
Шановні молоді наші українці, ви майбутнє нашої України. Тож своїми знаннями, працею, здобутками підносьте нашу славну Україну. Будьте гідними наших предків, любіть рідну землю так, як любив її великий Тарас. Бережіть волю і незалежність України.
Учні школи підготували творчу програму на честь видатного українця. Головна цінність національного надбання – вірші Тараса Шевченка. Найвідоміші лунали сьогодні на заході. Також на творчому вечорі був представлений уривок з драми Шевченка «Назар Стодоля».
Від Назара, від Назара! А там вже побачите, від кого.
Діти досить вдало відобразили риси українського характеру.
Що ж не від Назара? Що це ти, Стехо, лякаєш?
Вдалося змалювати кожного персонажа драми.
Пояснив, вже і злякались. Так що ж від Назара?
Сьогодні приїдуть старости.
Від Назара, від Назара!
А там вже побачите, від кого.
Що ж не від Назара? Що це ти, Стехо, лякаєш мене?
Я вас не лякаю, я тільки так кажу.
Що недавно наливали.
До четвертої школи на творчий вечір, присвячений ювілею Тараса Шевченка, завітали учні та педагоги зі всіх навчальних закладів міста Первомайський.
Хай собі п'є на здоров'я.
Черевики накрутила, хлопці чарувати.